До Дня Збройних сил України, який щорічно відзначають 6 грудня, у Коростені було проведено урочистий захід. Невелика кількість військових у залі зумовлена тим, що захисники несуть службу у посиленому режимі і готові до будь-яких дій зі сторони білоруського кордону, пояснив заступник командира 115-ї бригади. Тим не менш, цього дня присутні приймали грамоти та подяки від міської влади та народного депутата України Володимира Арешонкова. Тим, хто був відсутній, вони будуть передані.
Я хочу сьогодні передати це паспорти на генератори для нашого Коростенського батальйону. Це перший етап, потім ми далі ще будемо передавати, тому що зараз ми ж бачимо, така погода, проблем багато є наших хлопців. Тому, Влад, я хочу передати заступнику командира ці паспорта, ну і побажати, щоб було тепло і щоб була перемога, саме головне.
Будьте сильними, будьте мужніми і всі разом до перемоги. Слава Україні!
Я не міг не подякувати народному депутату Володимиру Юрійовичу, не міг не подякувати міському голові Володимиру Васильовичу, виконкому Коростенської міської ради, заступникам міського голови та й, власне, всім коростенцям і мешканцям Коростенщини за те, що вони нам допомагають, за те, що вони нас привічають, за те, що весь цей час, поки наші підрозділи знаходяться в смузі виконання бойових завдань, жодної річі чи жодного прохання не було, не заставалося без реагування. За це вам щира вдячність і низький вам уклін.
Привітали з Днем Збройних сил України захисників і творчі колективи міського палацу культури.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа.
Нас заховають ліси широкі, о, бела, чао, бела, чао, бела, чао, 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 як вітер в полі, нас не спіймають за Україну до кінця.
Знаєш, я не плачу, рідний мій, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.
І з нами! Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалахуй, руський корабель, іди геть, геть. Слава Україні! Слава нації!